Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео про сорт груші Парижанка. Сорт доволі старий, але через те, що він смачний, через те, що багато хто його любить, то він поширений у садах і на сьогоднішній день. Сорт переважно відносять до зимових, про це можна почитати на сайтах чи там у відео, але я б сказала, що це більш пізньоосінній сорт. Зберігається він добре до листопада, десь до середини, до кінця, залежно від року. До Нового року в звичайних умовах він так добре не зберігається. Ну, звичайно, там будуть плоди, які збереглися, але я маю на увазі основну масу. Сорт врожайний і невибагливий. Від хвороб не треба проводити ніяких обробок і будете з грушами. Я ні разу ще не проводила. Єдине, що можна обробити від шкідників у стадії цвітіння, чи можна там повторно ще і після цвітіння, тому що шкідники ці груші люблять. М'якуш у плодів солодкий, гарно пахне і смачний. Дуже багатьом людям подобається. За структурою у технічній стиглості він буде такий твердий, і чим далі лежатиме груша, тим більше структура м'якушу стає такою маслянисто-танучою. Немає чистої маслянистості чи просто танучості, а ось така вона і є, маслянисто-тануча. Ну, зараз я покажу. Ось це сама така зелена груша. М'якуш такий, бачите, розминається, танучий. А вже якщо взяти ось таку, то м'якуш уже такий стає більш маслянистий, хоча не чисто маслянистий. Груша е, добра і в свіжому вигляді, і дуже добра там в різноманітних тартах, заготовках і так далі. От е, я завжди, коли вона достигає, восени, е, часто готую грушевий тарт і даю саме цю грушу, вона і в запеченому вигляді, ну, дуже смачна і ароматна.
Підходить груша на сушіння, причому ще з технічної стиглості. Ну, у мене є там відео, як висушити смачно грушу. Там якраз я і показую груші Парижанка, але я не зазначаю, що це за сорт, бо це відео не про сорт, а про технологію сушіння. Але груша смачна. І е, в сушеному вигляді вона така дуже солодка, неначе цукати. Зустрічала я ще інформацію, що цю грушу дуже полюбляють гурмани споживати із сиром. Ну, груші з сиром взагалі поєднуються, а парижанка то особливо підходить. У звичайних умовах плодоносить один рік більше, один рік менше, тобто рік через рік, але нема такого, що зовсім без плодів. Просто рік більше, рік менше. Звичайно, якби пронормувати зав'язь у той рік, що більше, то вона отак рівномірно плодоносила б щороку. Цвіте рано порівняні з іншими сортами груш. Ну, може бути таке, що несприятливі умови, наприклад, там ідуть дощі, то тоді може зав'язати трохи менше плодів, звичайно. Але загальна кількість квіток і зав'язей, вона компенсовує трохи оці несприятливі умови, і все рівно, який рік не був би, ця грушка з врожаєм. Ще про її смак можна сказати, що він такий ніжний, нема такого, щоб там відразу цукор відчувався, чи кислота, чи там терпкість, як є. Просто смак такий приємний, ніжний, і запах теж такий. Нема такого різкого там, а бо бувають запахи там мигдальний, чи навіть трояндою пахне, вже не пам'ятаю, в якого сорту груш. А це такий делікатний, грушевий, ну, дуже ем, приємний він. І от дуже багатьом цей смак подобається. Я сама не дуже люблю м'які такі, чи там тану, чи маслянисті груші. Я люблю більше такі хрумкі, і я це в попередніх відео неодноразово говорила, але от парижанка, вона така, що якраз уже в той період, коли талгарська красуня закінчується, а, наприклад, там ноябрська ще не зовсім готова. І от в цей період ми смакуємо цією грушею, і я смакую, от, і е, не збираюся від неї позбавлятися у своєму саду. Груші, от цього року вона була буквально вліплена, і плоди такі немаленькі, але коли Трохи менше плодів, чи там пронормувати зав'язь, то плоди дуже великі, вони такі тоді більш видовжені і, ну, на вигляд дуже гарні й великі. Тому хто займається продажем груш, то можна звернути теж на цей сорт увагу свою. Отже, якщо ви хочете собі безпроблемну смачну грушку, якої вистачить і на сушіння, і на споживання свіжою, і для того, щоб ем, зробити якісь там заготовки чи пригостити друзів, то посадіть собі парижанку. Ну, і якщо ви гурман, то теж обов'язково посадіть, бо вона дуже смакує із різноманітними сирами.
А це плід парижанки, який я знімала минулого року. Плодів було менше, але вони були набагато більшими. На перший погляд може здатись, що це якийсь інший сорт, але ні, це плід парижанки з того ж дерева.